Володимир Маковський. Небезпечно, треба забивати! Гол! Ну нарешті динамівці забили такий цінний, дорогоцінний гол. Наприкінці другого тайму рахунок стає 1-0 на користь «Динамо». Подивіться в повторі. Удар тут відмінно діє Поштулка, але м'яч після рикошету все-таки опиняється в сітці «Спарти». Дивимося в повторі ще раз цей момент. Андрій Шевченко. Сильний удар. І м'яч ось по такій дузі перелітає вже через голкіпера, який був на трав'яному газоні розпластаний, і влітає в кут спартівських воріт. 0-1. «Динамо Київ» попереду. Гра триває, і вона ще триватиме. Але тепер зовсім з іншим настроєм для нас з вами і, головне, для футболістів Київського «Динамо». Футбольна лотерея. Будуть післяматчові пенальті. Отже, прогноз Миколи Рябова справдився. В основний час київське «Динамо» виграло у «Спарти» з рахунку, ну, скажімо так, не виграло, досягло успіху 1-0. І тепер, враховуючи, що з таким же рахунком завершився і перший поєдинок у Києві, але на користь «Спарти». Зараз після невеличкої перерви футболісти, зрозуміло, навіть футбольне поле залишати не будуть. Суперники проб'ють пенальті. Спочатку по 5. Якщо успіху не досягне і після цієї серії жодна із команд, то, як ви розумієте, потім іще по одному удару проб'ють. Якщо і вони не принесуть успіху, іще по одному, і так до безкінечності. Зденек Щасний на ваших екранах. Він визначає п'ятірку пенальтістів в своїй команді. Валерій Лобановський назве тих перших п'ятьох футболістів, які будуть виконувати 11-метрові у складі «Динамо». Ну що ж, я гадаю, що цей поєдинок вам сподобався насамперед. Можливо, не за якістю гри, яку продемонстрували обидві команди, а от за напругою, за величезним психологічним навантаженням, яке випало не тільки на плечі футболістів і тренерів, а й на тих, хто стежить за цим поєдинком, на ваші, шановні любителі футболу. Зараз все вирішиться в серії пенальті. Кому ж посміхнеться фортуна?
І яка сторона, українська чи чеська, зможе, ну, я не знаю, хвилин через 5-7, скільки там будуть бити пенальті футболісти. Яка сторона зможе відкоркувати шампанське, можливо, щось і поміцніше, і відзначить успіх своєї команди. Повтори епізодів додаткового часу. Це атака Спарти. Ага, це той момент, коли Зігль виходив на ударну позицію і відмінно зіграв Олександр Шовковський. Ну і одразу зауваження своїм партнерам робив Олександр Головко за те, що вони дозволили розіграти таку комбінацію чехам. От Локвенц під час цієї короткої паузи навіть встиг дати інтерв'ю чеській телекомпанії. Ну і пролунав свисток арбітра, який запрошує пенальтістів зайняти місце в центрі поля. Будуть визначені ворота, в які пробиватимуться 11-метрові. І ми з вами, затамувавши подих, будемо стежити за цими моментами. Каладзе, Шевченко, Лужний, Ребров, Дмитрулін, Коновалов в центральному колі. Поволі підтягуються до них і їх партнери. От розігрується право, хто із футболістів битиме пенальті першим. Ну от, здається, капітан Спарти обрав ліві ворота. Цікавий план. Це п'ятірка тих футболістів Спарти, які виконуватимуть пенальті у складі господарів поля. Отже, перший удар битимуть динамівці. Штатний пенальтіст київського «Динамо» Сергій Ребров. Занотуємо. Ребров встановлює м'яч на 11-метровій позначці. Томаш Поштулка в воротах. Реакція трибун. Удар! Гол! Гол! Молодець Ребров, але все-таки Томаш Поштулка, ви бачили, розгадав напрямок польоту, вгадав, вірніше, напрямок польоту м'яча, зреагував на цей удар. Але удар у виконанні Реброва виявився сильним. Подивіться в повторі. І м'яч від долонь Поштулки влетів в сітку. Сьомий номер Мартін Чижек. Удар Спарти.
Чижик проти Шовковського. Шовковський проти Чижика. Динамо в серії пенальті веде 1-0. Удар, гол. Перехитрив Чижик Шовковського. 1-1. Повтор. Наш голкіпер намагався вгадати напрямок польоту м'яча. Каха Каладзе. Удар, гол! 2-1 «Динамо». Красномовний жест Кахи Каладзе. Не тільки Україна, а й Грузія зараз вболіває за київське «Динамо», адже в складі «Динамо» виступає грузинський легіонер Каха Каладзе. Ось його удар. Ніяких шансів Поштулці не залишив Каладзе. Вотава. Ліберо Спарти. Удар! Шовковський! Браво, Саша! Браво! Сашко в цьому епізоді зіграв блискуче, але попереду ще будуть удари. Шовковський парирує м'яч після 11-метрового, який виконав Томаш Вотава. 2-1, «Динамо» попереду. Андрій Шевченко. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ну що ж так, Андрію. І динамівський промах. Андрій Шевченко пробив кут, але Поштулка зреагував на цей удар вдало і парирував м'яч. Страчені. Людек Страчені. Удар, Шовковський знову парирує удар. Ну тепер, хлопці, треба ж забивати ті м'ячі, що залишилися, ті удари. Людек Страчені невдало пробив удар, виконав цей удар, але блискучі дії Олександра Шовковського. Сергій Коновалов.
Ну, Сергій Коновалов не забиває пенальті. Поштулка. Поштулка. Як і Шовковський, також відбив два удари. Рахунок 2-1 зберігається. Восьмий удар. Четвертий удар виконують чехи. А загалом вже восьмий пенальті. Мирослав Баранек на ваших екранах. Далеко розбігається. Мабуть, сильно проб'є. Удар і знову Шовковський! Знову Шовковський парирує удар. Ну, я не знаю, як завершиться цей матч, але поставимо три крапки після але. Мирослав Баранек не забиває. 2-1 рахунок серії пенальті зберігається. Ну, динамівці. П'ятий пенальті виконує Юрій Дмитрулін. Юрій Дмитрулін, удар, гол! Гол! Рахунок стає 3-1 на користь «Динамо» в серії пенальті. І п'ятий пенальті Спарті бити вже не потрібно. «Динамо Київ» в Лізі чемпіонів. Ну нарешті, нарешті досягли динамівці, але добряче нам попсували нерви, погодьтеся. Зараз тренери, ви дивитесь, повторюю удар Дмитруліна, тренери обнімають Валерія Лобановського, його асистенти. «Динамо Київ» в Лізі чемпіонів. З цим ми і вітаємо київських динамівців, бажаємо їм виступити не гірше, ніж у минулорічній Лізі чемпіонів, а можливо й краще. Ну що, шановні друзі, на цій оптимістичній ноті у нас з вами чудовий настрій. Ви зараз будете пити шампанське, щось інше. Ми вирушимо до аеропорту, і я вам обіцяю, що обов'язково ми те саме зробимо, ну, принаймні журналісти точно в літаку. А потім уже будуть звіти в наших засобах масової інформації. На цьому мені залишається лише подякувати вас за увагу. Сказати про те, що коментував цей матч Олексій Семененко, редактором трансляції був Валерій Костінов, а в Києві в студії Володимир Кардаш. На все добре, на добраніч, до нових зустрічей.